Привіт! Сьогодні у нас на уроці української мови та читання тема «Письмо як засіб спілкування». І зараз подивись на екран і відгадай, які слова заховалися в цих ребусах. Правильно, ти відгадав вірно. Це слово «звуки» та слово букви. Молодець! Скажи, а чим відрізняються звуки і букви? Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і читаємо. Подивись на нашого героя та скажи, це буква чи звук? Правильно, це буква Я. Пригадаємо, яким буває мовлення. Мовлення буває усним і писемним. Усне мовлення – це коли ми говоримо і слухаємо. У нас задіяні ротик та вушка. Писемне мовлення – це коли ми пишемо та читаємо. В цьому процесі у нас задіяні рука та очі. І сьогодні, мої любі друзі, ми з вами поговоримо про писемне мовлення. Дізнаємося, як виникло письмо. А зараз розгорніть підручники на чотирнадцятій сторінці. Прочитайте текст і подумайте, що вам знайоме, з чим ви погоджуєтесь, що нове і чи є у вас питання. Які незнайомі слова у вас зустрілися? Що нового дізналися з тексту? А зараз спробуйте відгадати, що вам зашифрували невідомі люди.
Діти прийшли до лісу і побачили зайчика. Ми бачимо малюнки дітей, ножку, яка позначає ходьбу, ліс, око і зайчика. Це називається криптограма. Спробуйте, відгадайте другу криптограму. Правильно, діти прийшли на море фотографувати риб. Молодці! А зараз допоможи розшифрувати посилання. Сумував чай. Хм, що ж це таке? Яблуко, цукерка, люблю. Так, бачу, бачите? Знайшли люблю. Тепло, чай ми бачимо, квітку і ось таке у нас вийшло цікаве завдання. А зараз складіть прислів'я із поданих слів. Подумайте, що це за прислів'я? Правильно, слово до слова зложиться мова. Щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. Молодці! Чудово! Правильно! А зараз утворіть нові слова, які виникли, можна скласти з цих складів. Сливи, соло, вища, лови, сови, сова, щаслива. Дійсно, ці слова можна утворити із цих складів. І вам невеличке самостійне завдання. Писав Пилип під липою. Ви чуєте, найбільше зустрічається звук П. І каліграфічна хвилинка у нас це рядочок букви П. Розгорна... Розгортаємо зошит, пишемо число шістнадцяте вересня, каліграфічний рядочок і записуємо прислів'я, які ми з вами утворили. А також подумай, що означають ці прислів'я.